Слава Україні!
Направду, для мене це несподіванка, що мене запросили до слова. Але для мене була несподіванка взагалі все. От сьогоднішня подорож в ваше село для мене також велика несподіванка. Через те, що я знала, що посвячення алеї, посвячення пам'ятника, повірте, за майже 9 років я була на багатьох посвятах і, якби воно все проходить традиційно. Сьогодні посвята алеї в пам'ять Героїв Небесної Сотні для мене це переосмислення чогось давно забутого ще з 2014 року. Оцього відчуття братерства, відчуття, що плече побратима поруч, і відчуття, що люди, які вийшли на Майдан, свідомо вийшли на Майдан і розуміли, що вони тоді, направду, не розуміли, що вони можуть загинути. Вони йшли на мирний протест. Але з Майдану вони пішли на війну, і вони розуміли, що, хоча це називали АТО, але це була війна. І люди знали, що вони таки можуть загинути. Але вони усвідомлено йшли туди. І, власне, сьогодні, піднімаючись на цю гору, я також усвідомлено жертвувала оцю дорогу, бо для мене вона далася надважко. Але я її жертвувала в пам'ять про цих людей. І я розумію, що сьогоднішнє наше життя – це є така суцільна жертва. Хтось не доїдає, але якісь кошти віддає на волонтерство, на допомогу, хтось жертвує своїм вільним часом, плете сітки, ліпить вареники, а хтось жертвує своїм добробутом, таким спокійним сном, їде на схід і захищає, боронить наші кордони, жене орків далеко назад в тайгу. І, власне, ось саме приїхавши до вас, я глянула іншими очима на сьогодення, на те, що відбувається. Адже, знаєте, село далеко в горах, ви тут чуть-чуть по-іншому живете. Це ми там, навіть в тому ж Львові, ховаючись по підвалах від тих ракет, і розуміємо, що в будь-який час можемо загинути. Ясна річ, ніхто не буде бомбити гори, і ніхто не буде тут вас бомбити. Але ота ваша жертва, оте волонтерство, про яке сказав Олег, це Черговий раз дає мені, знаєте, таке відчуття, що я ще чогось не доробила. Я ще чогось не. От навіть не можу підібрати оте слово, яке би мало чергуватися за не. І, мабуть, так і в більшості з вас. Ми ще чогось не доробили. Ми ще чогось не досягли. Ми повинні максимально згуртуватися і думати не про свій добробут, не про себе, а думати про тих, хто сьогодні там. Ми сьогодні повинні як ніколи бути об'єднані, бо завтра може й не настати. І я думаю, що оця ваша алея і це місце, де збудований пам'ятник, це ще буде місцем паломництва. Обов'язково сюди поїдуть туристи, обов'язково сюди поїдуть люди. По крайній мірі, я буду всім розказувати, що сюди варто їхати. Варто їхати бодай задля цього, щоб довкола оглянутися, пройти оцей шлях і задуматися, а що я ще можу зробити? Направду, історія України дуже складна. Але, як вже було сказано, ніхто не знає, хто буде завтра із нас черговим цим героєм. Варто довкола оглядатися і пам'ятати, герої посеред нас. Я щиро вам дякую, що ви їх шануєте. Я щиро вам дякую, що ви їх пам'ятаєте. І я вірю Україні бути. Дякую вам.